Я не люблю тебе, ненавиджу, беркуте, за те, що в груді ти ховаєш серце люте, за те, що кров ти п'єш на низьких і слабих, з погордою глядиш, хоч сам живеш із них, за те, що так тебе боїться слабша твар, ненавиджу тебе за теє, що ти цар. І ось блищить мій кріс, ціль добра, вистріл певен, і вбійче ядро під хмари понесе він. І замість нести смерть з гори на земне ложе, ти сам спіткаєш смерть під хмарами, небоже. І не як Божий суд, але як труп бездушний, ти впадеш судові тих моїх куль послушний. І не остатній ти, нас є стрільців сто сот, і все, що звесь Беркут, полоще кров'ю рот, вивищуєсь над мир, тривогу й страх сіє, те кулі не уйде, як слушний час наспіє. А труп бездушний ми без жалю, без промови, ногою копнемо й підемо дальш на лови.